Я була дуже здивована, коли я усвідомила, скільки грошей ми з чоловіком витрачали на місяць на каву. Люди палять, насправді, з різних психологічних причин. І в кожного вона, ця причина, своя. Кажу всім, а-а-а, не буду пити каву, бо в мене же вдома є кавомашина. Мені здається, що люди, які палять, вони мають бути дуже фінансово забезпеченими. Тобто тут мій заклик до дії – просто подивитися в правду. Гроші ніколи не закриють емоційні дірки всередині людей. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми говоримо про мислення на тему грошей, про персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Персональна фінансова грамотність, за великим рахунком, це про три основні категорії. Про те, які в тебе доходи, які в тебе витрати і скільки у тебе заощаджень, накопичень та активів, якими ти володієш. І сьогодні мова піде про конкретні статті витрат. А саме, я пропоную тобі порахувати, скільки грошей щомісяця ти зливаєш на категорії на кшталт кави, сигарет, алкоголю і різних статей твоїх витрат, які насправді мало приносять користі і задоволення в твоє життя. Коли ми говоримо про облік доходів та витрат, я рекомендую завжди розбивати різні витрати на категорії для того, щоб їх потім зручніше було аналізувати. І на власному досвіді я дуже добре знаю, як це працює. Свого часу, коли я почала вести облік нашого сімейного бюджету, окремою статтею витрат була кава в кав'ярнях. І я була дуже здивована, коли я усвідомила в кінці місяця, скільки грошей ми з чоловіком витрачали на місяць на каву. Двоє дорослих людей випивали по дві-три чашки кожного дня в хороших кав'ярнях, пили класну каву і при цьому не усвідомлювали ніколи, яка сума в місяць на це витрачається. І коли ми це проаналізували, ми вирішили на цю статтю якось повпливати. І логічним рішенням було купити додому якісну, гарну кавомашину, яка відразу під кожну чашку перемелює зерна і робить смачну каву. Чи означає це, що тепер я не п'ю зовсім каву в кав'ярні і кажу всім, а-а-а, не буду пити каву, бо в мене же вдома є кавомашина? Зовсім ні. Але ця стаття суттєво оптимізувалася. Варто було тільки усвідомити її вплив на місячний сімейний бюджет. Точно так само і ось ці три статті, про які я тобі сказала на початку. Тут насправді кожна людина може виявити якусь свою таку, знаєте, неоднозначну статтю витрат, тому що для когось це купівля одягу, для когось це купівля косметики, да? Ну, тобто стаття, яку ви розумієте, що ви туди, ну, прям щомісяця зливаєте чималу суму. Спробуйте місяць-два просто пообліковувати її і подивитися туди в правду. А потім, коли ви усвідомите розмір цієї статті, Спробуйте подумати над тим, для чого насправді ви здійснюєте ці витрати. Якщо ми говоримо про, наприклад, паління. Я особисто не палю, але коли я бачу, проходячи повз різні магазинчики і ларьочки, ціни просто на сигарети, ну це мене дивує, бо мені здається, що люди, які палять, вони мають бути дуже фінансово забезпеченими. Так от, люди палять насправді з різних психологічних причин. І в кожного вона, ця причина, своя. Тому що хтось, наприклад, палить для того, щоб мати офіційний привід вийти на двір і відволіктися. Хтось палить тому, що в колективі на роботі, наприклад, всі палять і всі, знаєте, оце плітки, всі новини, всі якісь креативні ідеї, все це вигадується, наприклад, да, в місті і в тусовці, яка палить, і, відповідно, людині хочеться бути причетною до цього колективу. Дивіться, і це може бути нормальним, якщо людина це усвідомлює. Тобто тут мій заклик до дії – просто подивитися в правду. І з цим, насправді, не обов'язково навіть щось робити. Головне, щоб ви усвідомлювали, що насправді відбувається і для чого ви це робите. Тому що, якщо ви зрозумієте, окей, я там хочу бути причетною до тусовки людей, які палять, але при цьому не хочу палити насправді. І тоді можна пробувати брати чашку чаю, люди йдуть палити, а ви виходите з чашкою чаю. Можна вигадати будь-який ваш ритуал, який ви будете робити, допоки люди там виходять палити. Розумієте, про що я? Ви в моменті, коли усвідомлюєте, що насправді відбувається, у вас з'являється шанс якось це змінити. А допоки ви цього не усвідомлюєте, нема з чим працювати. Ну, і якщо ви з цим окей, ну прекрасно. При цьому, якщо ви зараз дивитеся це відео, це значить, що ви цікавитеся персональною фінансовою грамотністю, а значить, ви би хотіли щось змінити, а значить, для цього потрібно таке щось робити. Тому подивіться от в найближчий місяць на ваші статті витрат і подумайте, що ви з цим можете зробити. І якщо ви усвідомлюєте, що ви закриваєте будь-яку емоційну або психологічну потребу за рахунок якихось імпульсивних покупок або там витрати на різні категорії, які не працюють на вашу користь, подумайте, як ви можете закривати цю саму потребу, але іншим шляхом. Наприклад, у мене в роботі була клієнтка, яка чесно зізналася, що вона закриває імпульсивними покупками нудьгу, бо вона живе зараз в Європі, почувається дуже самотньою, почувається часто, знаєте, відірваною від свого попереднього оточення і від свого кола спілкування, і вона закриває імпульсивними покупками саме ось цю потребу. Але це не допомагає, розумієте? Гроші ніколи не закриють емоційні дірки всередині людей. І з цим потрібно працювати з іншого боку. Тобто вона прийшла до мене нібито з запитом про гроші, про імпульсивні покупки, Але по ходу розмови ми з нею розібрали, що це насправді запит до психотерапевта, да, до людини, яка, просто розуміючи, як працює психіка, допоможе їй за кілька сесій підібрати способи, як робити це по-іншому. Розумієте? Так працює мислення, так працюють патерни вашої поведінки в темі грошей. Просто через гроші це дуже добре помітно, тому що гроші – це річ, яку можна легко порахувати, відчути її нестачу або проживати досвід великих грошей. Тобто тут на грошах дуже добре видно, що насправді відбувається із вашої, вашими думками і з вашими відчуттями всередині. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, і очікую під цим відео велику кількість лайків, бо впевнена, що ці думки мої мають наштовхнути вас на роздуми, і якщо ви готові поділитися своїми усвідомленнями, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво про це дізнатися, і я буду дуже рада обговорити з вами, якщо у вас виникнуть якісь ем, усвідомлення або глибокі думки про те, що ви насправді намагаєтеся закрити грошима і своїми витратами. На цьому я з вами прощаюся. Будь ласка, підписуйтеся на канал і до зустрічі вже в наступному відео. Па-па!